Світло – тема, яка зараз, мабуть, хвилює кожного. Але що насправді стоїть за цими графіками відключень і постійними тривогами? Сьогодні ми спробуємо розібратися, як саме ведеться ця війна за українську енергетику і, головне, чого чекати далі. Ну що ж, давайте почнемо з головного питання, яке, мабуть, у всіх на думці. Яка ж справжня мета цих постійних атак на нашу енергетику? Чого вони насправді хочуть досягти? І от відповідь, вона, можливо, не така очевидна, бо головна ціль – це не самі атомні станції, ні. Це їхні, так би мовити, артерії, та сама критично важлива інфраструктура, яка живить всю країну. Добре, то що ж це за артерії такі і чому саме вони стали мішенню номер один? Давайте розбиратись. Так от, за словами Володимира Кудрицького з Укренерго, вся увага ворога зараз прикута до так званих вузлових підстанцій. Просто уявіть собі, це такі собі гігантські енергетичні вузли, розташовані недалеко від АЕС. І саме через них вся енергія з атомних станцій розтікається по країні, ну, як кров по артеріях. І ось тут, знаєте, найважливіший момент. Мета не якась там ядерна катастрофа, ні. Все набагато простіше і цинічніше. План такий – вибити ці підстанції, фізично відрізати АЕС від мережі і змусити їх скинути потужність. Результат – величезний дефіцит енергії по всій системі. Це така собі тактика енергетичного удушення. Але, що цікаво, до такої витонченої і, на жаль, дієвої тактики ворог прийшов не одразу. Це, можна сказати, еволюція, яка народилася з їхніх попередніх провалів. Ось як це пояснює експерт Олександр Харченко. Пам'ятаєте зиму 2022-2023? Це була перша фаза. Били хаотично по всій країні. Не спрацювало. Потім, на початку 2024-го, друга спроба – розрізати енергосистему навпіл. Знову не спрацювало. І от тепер третя фаза – тактика випалених регіонів. І вона, на жаль, працює.
І от що найприкріше, ефективність цих нових атак посилюється нашими ж внутрішніми проблемами, тими самими затримками і прорахунками, які зробили систему набагато вразливішою, ніж вона мала б бути.
Ось вам просто одна цифра для розуміння – 1 гігават. Саме стільки нової, так званої розподіленої генерації обіцяв побудувати президент Зеленський. А тепер подивімось на реальність. Обіцяли гігават, а збудували і під'єднали до мережі, ну, десь 600 мегаваттів. І цей розрив, ця різниця між тим, що мало бути, і тим, що є, вона дуже дорого нам коштує.
І чому так сталося? Володимир Кудрицький з Укренерго каже прямо: панує хаос у державній політиці і відсутні чіткі стратегії. По суті, не було єдиного плану, і це завадило вчасно запустити ці нові життєво важливі потужності.
І що це означає на практиці? А те, що літо 2023 року, коли був час і можливість зміцнити захист, побудувати нові об'єкти, цей час був згаяний. І в результаті, коли почалися нові атаки, система виявилась не готовою, без резервів.
І от тепер ми бачимо прямий наслідок цього, ту саму тактику випалених регіонів. Саме вона пояснює, чому в одних містах світло є, а в інших ситуація значно, значно гірша. Дивіться, зараз удари б'ють прицільно по трьох енергорайонах. Київ, бо тут величезне населення і, відповідно, споживання. Одеса, бо в регіоні майже немає своєї власної генерації, і промисловий вузол Дніпро-Кривий Ріг. Тобто кожен регіон вибраний не випадково, а через свою конкретну вразливість. Мета – максимальний збиток.
До речі, а чому в Харкові, який так потерпає від обстрілів, ситуація з енергетикою трохи інша? А тому що там, по-перше, значно впало промислове споживання. По-друге, енергосистема міста більш-менш ізольована. Це дозволило зберегти хоч і крихкий, але все ж таки баланс.
Добре. Ситуація складна. З одного боку продумана ворожа стратегія, з іншого – наші внутрішні проблеми. Що робити? От прямо зараз. Яке рішення може дати найшвидший ефект? І знаєте, відповідь, як не дивно, є. І вона лежить буквально на поверхні. Це імпорт електроенергії з Європи. Ми маємо технічну можливість імпортувати значно більше. Але, подивіться, майже половина цього потенціалу просто не використовується, залишається в резерві.
І тут виникає логічне запитання: як так? Чому в розпал енергетичної кризи ми не використовуємо цей рятівний канал на повну потужність?
А проблема виявляється не в трубах чи дротах, вона в паперах, в регуляції. Існує таке поняття, як прайскепи. Це, по суті, стеля цін на електроенергію всередині України. І через цю стелю нашим компаніям просто невигідно купувати дорожчу європейську енергію, бо продати її тут без збитків вони не можуть.
І отут ключова думка, яку озвучує той же Кудрицький. Він каже, краще переплатити 10-15% за імпорт, ніж сидіти без світла і зупиняти економіку. Адже збитки від простої бізнесу, від відключень, вони в рази в рази більші за будь-яку ціну імпорту.
І все це, звісно, підводить нас до останнього і, мабуть, найстрашнішого питання. А чи можливий повний, тотальний блекаут по всій країні?
Ну, більшість експертів сходяться на думці, що повний блекаут всієї країни – сценарій все ж малоймовірний. Наша система гнучка. Але є одне але. Тривалі, виснажливі відключення в окремих регіонах – це, на жаль, та реальність, до якої треба готуватися. І наша здатність пройти через це залежить від того, наскільки швидко ми, як держава і суспільство, адаптуємось.